А, нагадуємо вам, що ми продовжуємо нашу розмову. Будемо сьогодні говорити про вітамін Д. Е, Мені здається, що вже навіть е, багато хто е, приймає вітамін Д, тому що сімейний лікар призначав у зимовий сезон, е, коли немає сонця. Тому що в нас взагалі є інформація, що десять-п'ятнадцять хвилин на сонці, і це достатньо, щоб отримати денну норму вітаміну Д. Ну і про це і мережа інтернет нам говорить. Чому ж тоді зараз так популярно пити цей вітамін у таблетованій формі, у формі крапель? Чому такі величезні нестачі у нього? Навіть от люди, які ніби е, бувають на сонці, навіть, можливо, працюють десь на повітрі, здають аналіз на вітамін Д і отримують дуже низький рівень показника. Давай будемо розбиратися, давай будемо детальніше про це говорити. Я сподіваюся, пані Вікторія, наша сімейна лікарка, з нами на зв'язку, чує нас. Так, е, пані Вікторія, вітаємо вас ще раз.
Так, ще раз вітаємо.
Хотіли б вас пригостити, але от думаємо, що ви, можливо, на, на наступний раз знайдете час і будете з нами.
Дистанційно, е, так. Дистанційно вас пригощаємо цитрусовими е, пряничками. Е, так, ну, е, вітамін Д. Для чого він потрібен організму?
Угу.
Тобто, чи дійсно це такий надважливий елемент, без якого повноцінне життя і самопочуття здорове, ну, не буде?
М, Вітамін Д – це дійсно дуже цікавий вітамін. У нього дуже багато класних функцій. А, По-перше, почнемо з основної. Це підтримання мінеральної щільності кісток. Тобто вітамін Д допомагає робити кістки міцнішими. Це по-перше. По-друге, він бере, м, свою, він грає важливу роль в підтримці імунної системи людини і зменшує запалення. Ось чому ми дуже часто призначаємо вітамін Д при якихось вірусних захворюваннях і взагалі при запальних процесах. А, далі, є дуже цікаві дослідження, що низький рівень вітаміну Д пов'язаний з аутоімунними захворюваннями, а також з колоректальним раком та раком молочної залози.
Угу. Ого.
Навіть так.
Дуже.
Оце, е, я так е, от пам'ятаю, що е, в епоху, знаєш, вже кажу, як про минуле, тому що у нас вже інші проблеми, в епоху ковіду, е, от всі масово вітамін Д, цинк, кальцій, і от вітамін Д, вітамін Д, вітамін Д, просто всі постійно говорили. І зараз я от почув, що ви кажете, що це дійсно надважливо при от таких е, вірусних протизапальний такий вітамін.
Бачиш, протизапальний він. Е, а скажіть, будь ласка, от чому, власне, від сонця він зараз так погано засвоюється? Чи якось впливає е, на, ну, на те, що, можливо, якось порушений озоновий слой е, в нашій планеті, е, що так погано проникає, е, проникає дуже погано сонячне проміння.
Як ти глибоко копнула.
Е, чому все-таки от таблетовані форми допомагають от, е, його на, ну, надбати в організмі? Е, чому неможливо, от якщо дійсно є дефіцит, підняти його просто, там, не знаю, прогулянками на свіжому повітрі чи навіть засмаганням?
Прогулянками на свіжому повітрі під сонцем.
Справа в тому, що, як ви знаєте, вітамін Д синтезується в шкірі переважно. І для цього дуже важлива довжина сонячних променів. А як показують результати досліджень, навіть в сонячні дні влітку у нас недостатня довжина сонячних променів для того, щоб синтезувати вітамін Д в потрібній нам кількості. Це по-перше. По-друге, потрібно дуже багато перебувати на сонці. По-третє, не користуватися сонцезахисними кремами. Тому якщо ви відпочиваєте десь влітку, біля моря, ну, як би хотілося, і при цьому використовуєте сонцезахисні крема, то вітамін Д не буде вироблятися зовсім.
Так, але тут відбувається парадокс, тому що дерматологи е, нас застерігають від оцих поганих е, таких е, променів, променів і поганого впливу, і ми повинні захищатися сонцезахисними кремами.
Впливу.
А коли ж тоді нам отримувати вітамін Д? Чи нічого не залишається, крім приймати його пожиттєво в таблетованій там, чи в крапельній формі? От як ви думаєте?
Треба сказати, що ще є у нас продукти харчування, які містять вітамін Д.
Угу.
Це жирні сорта риби, це лосось, оселедець, це печінка тріски, це яйця і сир.
А, навіть так.
Але з цих продуктів ми засвоїмо лише двадцять відсотків, тому вітамін Д краще приймати все ж таки у вигляді додаткових препаратів.
Угу. А як щодо е, дітей? Їхній організм вже ж, в принципі, менший за наш, тобто, е, напевно, кількість е, вітаміну, о, ну, об'єм його потрібен менший, чи їм потрібно приймати е, нашим дітям таблетовані е, препарати з вмістом вітаміну Д?
Як я вже говорила, вітамін Д дуже важливий для формування кісток. І це найбільш виражено у дітей, тому що кістки у них ростуть, і дітки весь час ростуть. Тому вітамін Д дуже-дуже важливий, і їм обов'язково потрібно приймати додатково вітамін Д.
Угу. А, власне, е, до чого може призвести е, великий дефіцит вітаміну Д, зокрема у дорослої людини? Е, тобто це буде загальне зниження імунітету, чи це конкретно відобразиться на певних процесах нашого ро- організму?
Так, це дійсно відобразиться на певних процесах, тобто зниження імунної функції, це розм'якшення кісток, і взагалі буде дуже багато додаткових е, симптомів. Я про вітамін Д завжди задумуюсь, коли пацієнт говорить, що я хворію, хворію, через кожен тиждень я знову хворію, і у мене весь час ОРВІ. От, це по-перше. По-друге, дівчата дуже скаржаться на випадіння волосся, і це також може бути в результаті дефіциту вітаміна Д.
Угу.
У нього дуже багато функцій.
Угу. А яка е, норма вітаміну Д взагалі? От коли е, ну, от ми йдемо, до прикладу, в аптеку е, придбати от вітамін Д, е, скільки на добу от міліграмів має бути е, до, дозування?
Мегаодиниць там.
Для здорової людини це від вісімсот до двох тисяч одиниць.
А от ось ця така норма чотириста, це вважається дитяча, чи вже переглянули ці норми? Тобто чотириста це вже вважається у цих мегаодиниць, це маленька норма.
Це дуже мало.
Це дуже мало. Да? Навіть дітлахам уже не призначають. От для попередження рахіту чотириста їм уже теж по вісімсот призначають.
А в дітлахів треба робити перерахунок в залежності від віку і ваги.
Угу.
Тому,
Угу.
А скажіть, будь ласка, от е, цікаво, що вітамін Д є у різноманітній формі. Є він водорозчинний, а є він жиророзчинний. От у чому, власне, різниця і який для себе обирати, якщо вже от ми виявили, що у нас є дефіцит?
дивіться, вітамін Д взагалі жиророзчинний вітамін, тому він засвоюється в жирах. Тому, як ви розумієте, вітамін Д в жиророзчинній формі буде набагато краще засвоюватись в нашому організмі.
А чому є тоді водорозчинна форма? Вона, можливо, для якихось спеціальних потреб е, населення, можливо, в когось не засвоюється? Чи для чого її придумали, як ви думаєте?
А є такі групи людей, які не дуже переносять жиророзчинні вітаміни, тому і існує водорозчинна форма.
Угу. Ну, наостанок залишається тільки питання, чи нам обов'язково потрібно перед рішенням приймати вітамін Д консультуватися з лікарем, чи дефіцит є в усіх без винятку, тому просто от взяти собі за звичку його приймати.
За даними результатів досліджень, в Україні вісімдесят один відсоток населення мають дефіцит вітаміну Д. Якщо говорити про мою клінічну практику, я досить часто його перевіряю у пацієнтів і ні в кого не бачила нормального рівня. А якщо я його бачу, то це означає, що пацієнт додатково приймає вітамін Д.
Угу.
Це по-перше.
Зрозуміло.
Ось така тобі статистика.
Так, ну що ж, в будь-якому разі ми закликаємо наших глядачів піклуватися про своє здоров'я і, в принципі, відвідувати е, регулярно лікаря на планові огляди, робити чекапи. Е, і не тільки вітамін Д можна зустріти, так, дефіцит. Ми говорили сьогодні і про магній, і про кальцій, і про інші мікроелементи, які нам потрібні, яких у нас дуже часто не вистачає. Дякуємо вам, е, пані Вікторія, що долучилися до нашого етеру. Вам всього найкращого, мирного, спокійного дня.
Всього найкращого!
Дякуємо. Проговорили з сімейною лікаркою Вікторією Кучеренко про вітамін Д, також ми говорили про магній. Теж, якщо ви пропустили якусь із цих розмов, обов'язково перегляньте її на нашому ютуб-каналі «Ранку Надія». Ми продовжуємо наш етер, ще маємо декілька хвилин з вами провести час. Духовний сніданок зараз для вашого натхнення.